Переселенці, які проживають на території Миргородської громади та орендують житло, можуть одержати благодійну допомогу. Реєстрація заявок на отримання субсидій для покриття вартості оренди здійснювалася представниками благодійного фонду «Карітас Полтава» у середу двадцять п'ятого червня в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі.
В рамках кризисного центру е, ми консультуємо і надаємо допомогу для В П О, які прибули в двадцять п'ятому році в межах тридцяти днів, щойно еваку- евакуювалися, орендують житло, сплачують орендну плату, підпадають під цей напрямок, мо- вони мають можливість отримати компенсацію оренди на півроку. Ми розглядаємо договір оренди, який людина має обов'язково підписати з власником. В договорі оренди завжди вказується орендна плата, і відповідно вже цієї вказаної плати ми орієнтуємося на той вид допомоги, який ми надамо.
Варто зазначити, що компенсація вартості оренди житла передбачена виключно для вразливих категорій В П О. Також вони отримують часткове відшкодування витрат на комунальні послуги протягом шести місяців та одноразову виплату на облаштування житла.
Це самотні мами, е, мами з дітками до трьох років, люди з важкими хворобами, е, люди з групою інвалідності перша, друга, третя, е, також багатодітні родини троє і більше, і опікуни неповнолітніх діток та непрацездатних людей. Всі інші послуги можуть отримати В П О також інших років. Ми надаємо юридичну консультацію безкоштовно, психоемоційну підтримку безкоштовно. В телефонному режимі можна з- проконсультуватися, дізнатися більш детальну інформацію.
Благодійний фонд «Карітас Полтава» регулярно допомагає переселенцям у Миргороді. Деталі про роботу фонду можна знайти у Facebook, Telegram або завітавши до офісу в Полтаві по вулиці Пилипа Орлика, двадцять дріб один.